Детальніше про порядок змін виплат для внутрішньопереміщених осіб поговоримо з Іриною Верещук, віце премєр міністеркою міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірину, вітаю вас! Вітаю! Отже, з 1 вересня виплати для внутрішньопереміщених переміщених осіб автоматично продовжилися. З 1 серпня, перепрошую, але претендувати на виплати можуть не всі. Будь ласка, розкажіть, які зміни чекають на людей? Дивіться, дійсно ми прийняли постанову, за якою ті, хто не мають статусу ВПО, тобто не є внутрішньо переміщеними особами по факту, так або виїхали і проживають постійно за кордоном, або повернулися до своїх домівок і не є внутрішньо переміщеними особами, такі виплати отримувати більше не будуть. Ну а щодо тих громадян, які перебувають за кордоном, чи є якісь виключення з правил є. Наприклад. Ну, на навчання поїхали люди, mm. так в супроводі хворої особи, члена родини, відрядження і інші постанові все чітко переписано, і я думаю, люди зможуть ознайомитися. І якщо вони там не проживають постійно, якщо вони там не є більше ніж 30 днів, звичайно, вони будуть продовжувати свої виплати отримувати. Ну, тобто, тим, тимчасова і вимушена ситуація певним чином. Так, так? Угу. так. Угу. А скажіть, будь ласка, а скільки загалом зараз офіційно зараз зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб? Ну, і скільки загалом з бюджету потрібно грошей на виплати? Станом на сьогодні у нас майже 5 мільйонів зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, 4,9 мільйона. Що року, до прикладу, в 2022 році це було 57 мільярдів. У 23 му за прогнозами, це треба 72 мільярди знайти нам державі разом з вами, щоби виплатити усі належні виплати. Це після оборони і безпеки найбільша стаття видатків державного бюджету. А от цікаво, кого зараз більше внутрішніх переселенців, чи все ж таки осіб, які виїхали за кордони. За моїм спостереженням, приблизно однаково: десь 5 мільйонів осіб, які є ВПО, і десь приблизно 5 мільйонів осіб, які виїхали за кордон. Але наш аналіз Держприкордонслужби, так, ми бачимо, рух міграційний. Ми робимо запити, такі постійно показує, що більше людей повертаються ніж тих, хто виїжджає, і це добре для держави для нас. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Щодо суми виплат, про яку суму е, йдеться на одну особу? Дві тисячі на дорослу працюючу особу і три тисячі на кожну дитину або людину з інвалідністю. Наприклад, якщо сім'я з чотирьох осіб, де двоє працює і двоє дітей, це рахуйте 4 і шість десять тисяч гривень щомісяця. Угу. До того ж, з першого, от виправте мене, якщо я не правий, з першого вересня допомога не продовжиться для внутрішньопереміщених осіб. чий майновий стан дозволяє обійтися без допомоги держави. А які критерії? І це дійсно. Міністерство соціальної політики разом з міністерством фінансів будуть проводити верифікацію. Угу. Я хочу одразу сказати, що ніяких повернень коштів не буде. Ми всі чудово розуміємо, що постанова вступила в силу. З 15 липня, і власне з 15 липня буде проводитись верифікація. Що ж, що ж додати 1 вересня? Якщо після 15 липня з'ясується, що після 15, я відразу роблю акцент, людина придбала нову автівку, так, або не старше 5 років, або придбала Будинок, квартиру не набула у власність, не через спадщину, а власне придбала, Тобто у неї були кошти, щоб придбати автівку, будинок, або, наприклад, депозит більше 100 тисяч, або інші великі видатки зробила. То очевидно, що 2 тисячі від держави їй не так потрібно, як сотням тисяч сімей, які як показує соціологія, живуть лише за ці виплати. Тому тут йдеться про те, що ми хочемо не забрати у когось гроші, ми хочемо їх перерозподілити, і щоб це було справедливо по відношенню до тих, хто найбільше потребує. Ну але залишається питання щодо перевірки, а як дізнатися про там купівлю авто, нерухомості чи працюють взагалі механізми? Ну, наприклад, ж є улюблена схема приховування такого майна. Ну знаєте, ж, так, що як у нас роблять оформлення на кума, брата, свата, те, що тестя, що, що з цим робити? Ну, це вже міністерство фінансів. Воно має свої механізми, вони роблять запити відповідні. Тут вже їхня вправність, і вони бережуть державний бюджет. Моя задача навпаки допомогти людям і зробити так, щоб ті, хто будуть уважати, що в них виплати. Умовно припинили незаконно, а вони на них мають право. Задзвоніть до нас в 15.48, і ми разом будемо розбиратися по кожній справі окремо. Я знаю, що важка постанова, вона дуже складна. Десь на місцях можуть бути перекоси, десь ексцеси. Ну, дайте, людський фактор теж не потрібно відкидати, тому, будь ласка, ми все спокійно відлагодимо і, як то кажуть, разом вийдемо з будь-якої ситуації. А на підтвердження ваших слів ви раніше про це говорили про те, що за вашими спостереженнями українці повертаються. От, міжнародна організація міграції таки підрахувала, що українці починають повертатися додому, і за підрахунками за підрахунками цієї організації, 4,8 мільйона громадян України, які через повномасштабне вторгнення були змушені переїхати, вже повернулися до своїх звичних місць проживання, і зокрема 20% з них 20 з них з-за кордону. Яку, яке навантаження на бюджет на державу це е, спричиняє? ми завжди вважаємо, що люди, які повертаються, не є навантаженням, а є можливістю а так, то... в громадах, в регіонах для уряду це завжди додаткові руки, так, працьовиті українські руки. Тому ми не говоримо про навантаження. Ми зараз кажемо про те, щоб громади. І регіони, які є відповідальні за розвиток, які є відповідальні за відновлення, мали би зробити так, щоб поверталися в їхні громади жінки, діти, щоб відновлювалося життя. І ви напевно бачите, так якщо громада працює і швидко відновлюються мережі, є соціальна інфраструктура, вже садочок відбудований, вже в школі укриття побудовано. Люди повертаються, люди хочуть повернутися на рідних домівок. А ви Абсолютно влучно і слушно сказали про громади, але чи розглядається бодай на рівні держави бодай, можливість зробити а, щось для тих людей, які повертаються на державному рівні, звичайно, і я бачила ваш прекрасний сюжет. Я тоді команді про кредитні можливості, так які є. Я знаю, розглядається ще розширення таких інструментів. Президент поставив чітку задачу зробити так, щоб люди мали куди повернутись, і головне хотіли це зробити. Звичайно, соціологія показує, що найбільше люди чекають закінчення війни, найбільше люди хвилюються за безпеку своїх дітей, так нічні обстріли і те все, що робить держава терорист з нами з цивільним населенням. Але нам треба продемонструвати тим, хто зараз дивиться і чекає на рішення влади, що ми готові брати на себе відповідальність, готові відновлюватись не барабани і бурківки, а реально вкладатись в ті системи, які допоможуть безпеково, які допоможуть соціально людям вижити і перемогти. Пані я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили. і, Звісно, за вашу роботу. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Була в нас на зв'язку. Дуже вам дякую і гарного дня.